Добрий день! Вітаю зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, Днем українського козацтва та Днем захисників та захисниць України. Сьогодні, у цей важкий і трагічний для нашої країни час, ми можемо пишатись тим, як спадкоємці славних козацьких пращурів, наші військовослужбовці стоять на захисті державності і незалежності України, проявляючи при цьому героїзм, мужність і самопожертву. Наслідуючи найкращі традиції українського козацтва, наші воїни мужньо боронять українську землю від російських агресорів. Щиро вітаю вас зі святом, висловлюю велику вдячність і повагу всім, хто стоїть в ім'я миру в Україні. Низький уклін всім героям, хто захищав і продовжує захищати цілісність і суверенітет нашої незалежної держави. Бажаю усім воїнам міцного здоров'я, незламної волі до перемоги та патріотичного духу. Нехай Божественний покров Пресвятої Богородиці простягнеться над вами і уберігає. Слава Україні! Героям слава!